Так що це таке, господи? Що це таке? Що це таке?
Черв'яки, Карін.
І що це за...
Його можна вбити за один тик.
Остання путь, остання.
Вони прям всі вбивають тебе.
Диви, він біжить за ламою, а ламі все одно.
Остання путь, остання.
<laughs> Каріна, ти прям на нього пішов.
Я не бачила.
Конечно.
Подивіться воно на, я не знаю, на закат. Це воно.
Вау. Мене чути?
Алло!
Мене чути? Мене чути? Чекайте, я виставляю, скільки мені років.
Заходь, да.
Поділись.
97, 97, 97, 97,
Це мої друзі. Це мої друзі.
Там дивись, там от пише тобі, типу, 20.
97. Ті палад на Лулух і плеєр XA, щось там. Це ви? No. Каріна 888.
Ну, ні. <laughs>
Блін, весь екран оплював. Каріна.
Ждем. Там все, загрузка у мене.
О боже, next up. Куда ми йдемо?
Ура!
Чекайте, ну точно
Куда ми йдемо? Ого, Stumble Cow.
і це.
В Стамбул.
О,
Якого біса нас так багато? Каріна.
і Саша. Та блін!
Да.
Ми з тобою точки. Бля! Починай.
Ти моя мілка, шалена бджілка, мирного рішення не буде.
Оба. Бля, впав, капець, ну капець.
Да.
Ужас якийсь. Капець, давай, давай, я встигну, я добіжу, я добіжу, я...
Ми твердо віримо в перемогу.
А, да, бачу, Лена погнала. <laughs>
Я тоже.
Каріна.
Собі і Каріні буде.
Хер собі воно валить. Каріна,
Що, цього я не...
у мене є тут така паличка. <laughs>
Яка в тебе паличка?
Неважно. <laughs> Коротше, диви, яка патичка у мене є. Господи.
Ох, йо-моє!
<laughs>
А мені таке.
Unity.
English, Spaniel, Portuguese.
Made with Unity. Це рука, хто це? Господи, хто ви такі всі?
А, боже.
What the fuck? А чо всі... Чо ми як Стів з Майнкрафта?
Чекай.
<laughs>
Все, біжи. Та да, ну нам треба ключ, щоб вийти з цієї кімнати.
Це Five Nights at Freddy's. Ні, я не буду це грати. <laughs> Що з лицем, Діма?
Я рижа мавпа.
Добре, добре.
Я не знаю. Нам ключі треба знайти.
А ось що, Каріна. А я ось тут.
А.
Мені страшно, я не хочу тут грати.
Ну, я боюся.
Та там біжи, давай.
Хто двері відкрив?
Тут.
Хто двері відкрив? Якого біса? Я не хочу. Ні, не надо.
Це я. Я відкрив.
Давайте не будемо туди йти.
Що карту?
Можна сховатись кудись, мені страшно. Мені одному страшно до усрачки.
Що не страшно?
Прошу.
Тут самий страшний туалетний папір, який я коли-небудь бачив.
Навіть нема.
Ой, ой.
Каріна, закрий на двері, тут якась хуйня ходить.
Мене довбанули. Мене довбанули.
Мене теж.
Я не поняв, що це за хрінь? Що це таке? Чого воно...
Я налякалася.
Блять!
Ні,
Привіт.
А чо тут лиш я і Лена, а де Каріна, а де ти?
Руки жати вам. Каріна тут зі мною, а де ми, я не знаю.
Піздець.
А, здрасте.
Боже, я... Господи, я так сильно злякався від доброго дня.
Я в них руку кину хоч. Де вони? О,
Що це таке?
він з повітря появився.
Сука, мене стіна убила.
Потягнув кудись і
Мене стіна убила.
кудись затягнув. О, все.
Що це за...
Ми один в одному.
What the fuck? А хулі ти тут робиш?
Він тупо дивиться на мене.
Може ти вийдеш отсюда?
Тихо.
Не що ти? Ні, блін. Я боюсь, я боюсь, я засралась.
О, я бачу цю хрінь, вона якась прозрачна. І вона йде до нас. Йоп, пересете.
Я вже поняв.
Що?
Каріна.
Він танцює біля мене макарену.
Every day I'm shuffling.
Ну, може, подумаєш уже нарешті. Я тут прям біля тебе.
Every day I'm shuffling.